Моя така весела сумочка з півником. Вишивка, брілочок такий до неї, сукно генеральське вінтажне, міцна, як завжди, тому що шита дуже міцними нитками. Всередині магнітна застібка та є карманчик. Ось така вона дуже класна. Ремінець, розмір можна регулювати. До неї ще є одна, теж український пейзаж. Хто що любить, комусь півника, комусь безкрайня Україна. Теж двадцять на двадцять два, все таке саме, але інший брелочок з такими ромашечками. Ще є за Ганною Собачкою Шостак. Ось такий малюнок, ремінець, який можна регулювати. І теж брелочок, теж такий відповідає самій сумочці. Можна його зняти, можна кудись причепити на рюкзачок, ну, то за бажанням вже. Тож дивіться, зараз літо, під сарафан, під якийсь е- льняний, під брюки, під шорти, під все, що завгодно.